І доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал, на мою кухню. Сьогодні я знімаю ось так. То мені далеко, то близько. Не хочеться, щоб була одна і говоряча голова. І так ось не дуже мені подобається, коли видно тільки одні руки. Після карантину манікюру немає. Ще й кіт укусив. Сьогодні я хочу спекти швидкий насипний пиріг, творожний. Ну, хто дивиться мене останнім часом, ви зрозуміли, що відео у мене складається якби таких з двох, з двох частин. Саме приготування і так званий мукбанг, або дегустація, я більше люблю це слово, дегустація самого продукту. Для цього творожного пирога потрібно нам мука, манна крупа, розпушувач, цукор, масло е, і е, творог. Ну, творогу у мене немає, в магазині у нас була тільки отака готова вже творожна маса сирна. І тут наповнювачі всілякі там прикрашалки. По ходу я скажу. Маса ароматизована, додано тут манго, ну манго, не манго, хто його зна, ну ось так. Можна чисту взяти масу, якщо десь знайдете в магазині. Тут у мене шістсот грам, я візьму стільки, скільки потрібно, я там під відео рецептуру укажу. У миску додати муку. Взагалі нам потрібно двісті грам муки, але щоб пиріг був такий, менш брав на себе вологу, я частину заміню муки манною крупою. То я додам сто п'ятдесят грам муки і всиплю п'ятдесят грам манної крупи. Перемішаю. Сюди натираємо на великій терці сто грам вершкового масла. Таке пісочне тісто потрібно зробити. Щоб легше натирати, час від часу масло обсипаємо мукою. Я масло потерла, тепер так мішати добре із легенько так із мукою. І така буде крошечка. Сюди десять грам розпушувача для тіста. У мене якраз пачечка, там у ній десять грам. І грам десь до ста, ну сто, я думаю, буде для цієї порції багато. Я вкину п'ятдесят-шістдесят грам. Хто любить дуже солодке, можете додати сто грам цукру. І основа для пирога готова. Переходжу до начинки. Зараз сюди викладу чотириста грам цієї маси.
Випікати пиріг я буду в формі діаметром двадцять два сантиметри. Я так застелила пергаментом і чуть змазала маслом. У нас всі компоненти готові вже. Будемо формувати пиріг. На дно насипати потрібно цієї нашої суміші мучно-манно-масляної, таким нетовстим шаром. Ну, отак от десь, щоб покрити все дно, звичайно. Тепер якось потрібно умудритися і оцю начинку викласти рівномірно і розмастити по цьому сухому тісту. Ще й непогано виходить. Я думала, буде хуже. Головне, щоб ота маса творожна була така кремоподібна. Тоді легко буде наносити. Далі йде знову мука, вірніше суха суміш. Я не рахувала ложки, зараз порахую. Так, одна столова пішла, друга, третя, ну, десь три, три столові ложки. Отак. Творожна. У мене ще суміш залишилася для верхнього такого шару. Я залишки, що у мене тут є, додам ще ложечку столову сметани, перемішаю і зроблю ще один шар. Так як цього, цієї творожної маси, не знаю, може для творога чотириста грам нормально, а може рецепт, як буває зазвичай, не точний. От ми і перевіряємо. То буде багато муки і буде недобре. І все, і засипаю. Духовку вже включила на сто вісімдесят градусів. Хай гріється. Ну, наче все розрівняла. Все готово, ставлю пиріг випікатися. Ну, десь около години буде точно. Поки печеться пиріг, готуємо для нього заливку. Згущене молоко. Зараз залишки, скільки буде, стільки буде. Якраз витиснула сто грам. І сюди додам сметану.
Ну, якраз вишкребу всю. чотири столові ложки. Все добре перемішуємо і наша заливка готова. Чекаємо, поки спечеться пиріг. Оце таке маленьке чудо вкусило мене за палець. Це наш Томас, йому більше року. Оцей такий маленький був гарний. У мене там десь шматочок відео є, я вставлю. А тепер щось зробилося з ним ось яке. На руках не сидить, кусається, гризеться, майже нічого не їсть, ходить, миркає, якийсь став озабочений. У мене пройшло п'ятдесят хвилин. Я думаю, що він готовий пиріг наш отакий. Беремо ось заливку із згущеного молока і сметани і гарячий пиріг заливаємо прямо в формі, не витягаючи. Важливо, щоб форма була, якщо така, як у мене, роз'ємна, то якось так застелити, щоб не витекла ця заливка. Тепер у мене тут іще є топлений шоколад з маслом, я ще так, ну, в якості декорації. Можна обійтися і без шоколаду. І ще паличкою отак от можна попроводити. У кого яка фантазія є. Миндальні хлоп'я. Також треба їх використати, бо щоб не спортились. Можу отак зверху посипати. Тепер оцей пиріг у формі потрібно вихолонути повністю, щоб ця заливка всоталася сюди в, в тісто. Ну, не в тісто, а вже готовий виріб наш. Спочатку так хай вихолоне дамо, тоді можна поставити в холодильник.